Здравствуйте, мои дорогие. Александр Янковский с вами в эфире Черноморской телерадиокомпании. А, не только, знаете, не только событиями в Верховной Раде живет наша страна, хотя, конечно, события ярчайшие сегодня происходили, но тем не менее, значит, мы поговорим, мне кажется, о более важных для нас с вами вещах. А с автомобильным страхованием. Потому что даже если у вас есть, если у вас нет автомобиля, вы все равно в той или иной степени становитесь участником дорожного движения, да, и пользуетесь автомобильным транспортом. Про автомобильное страхование, нюансы и новеллы э, в автомобильном страховании, которые нас ожидают в две тысячи шестнадцатом году, мы поговорим с юристом Богданом Глядиком. Здравствуйте, Богдан.
Добрий день.
А, значит, поправьте меня, если я неправильно сейчас дам цитату, но вот уже в следующем году, значит, предлагается такой эксперимент, да, обязательное страхование гражданской правовой ответственности. В этом страховании ожидаются достаточно серьезные нововведения. А, какой-то, значит, вводится метод прямого урегулирования страховых случаев. О чем, собственно говоря, идет речь?
Ну, справа в тому, що врегулювання страхових випадків буде діаметрально протилежним сьогоднішньому. Якщо сьогодні водій застрахує свою відповідальність, у випадку, коли з ним причинена комусь шкода, його страхова компанія буде виплачувати постраждалому водію страхове відшкодування.
Угу.
Пропонується змінити все з точністю до навпаки і зробити, що водій, застрахувавши свою відповідальність, якщо він постраждає в Д Т П, йому буде виплачувати та страхова компанія, в якій, з якою він саме уклав договір. Тобто, для чого це робиться? Насправді, постраждалий водій не має ніякого впливу на те, яку страхову компанію вибрав собі винний водій.
Тот, который в него въехал, да, там в его автомобиль.
Так.
Угу.
Тобто, і е, часто буває так, що водії укладають ці договори, шукають якомога дешевші ціни на ці послуги і зовсім з ненадійними страховими компаніями укладають ці договори.
И может быть такое, что даже просто покупают какие-то бланки с печатью какой-то неизвестной страховой компании.
Дуже часто буває таке, що в страхових компаніях дійсно пропадають ці бланки, вони по процедурі списуються, по них там проводиться розслідування, вони вважаються недійсними.
Угу.
Однак, ну, ми часто, напевно, водії, навіть пішоходи бачать, що обабіч дороги завжди стоять там автомобілі, на яких пишуть автострахування. І е, я не стверджую, що там завжди таке, але досить часто буває, що саме от там спливають оці списані, загублені бланки, які, за які беруть гроші, відповідно, ніде вони далі там не, попадають, водій отримує бланк полісу страхування, заповнений на його ім'я, і в випадку, якщо там його зупинить водій, а саме для, е, перепрошую, поліцейський, а саме для цього найчастіше купляють саме такі дешеві поліси, е, водій буде мати, що йому пред'явити, щоб не було проблем.
Угу. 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 Угу.
Однак, якщо настане страховий випадок, такий поліс є недійсним, і е, по цьому полісу не буде жодного відшкодування. От саме для цього, в принципі, основна мета, щоб змінити з діаметрально на протилежно, щоб водій міг себе застрахувати у випадку, якщо в нього хтось в'їде.
Понятно. Хорошо. Почему это эксперимент, а не сразу, не знаю, там Госкомфинуслуг так определил такие новые порядки страхования?
Ну, на жаль, пояснити, чому саме це буде спочатку як експеримент, не можу. По-перше, треба законодавчу базу підготувати повністю. Це треба змінити повністю закон про обов'язкове страхування автовідповідальності. Тому це також досить складний е, такий процес повинен відбутися.
Угу.
На сьогодні, наскільки мені відомо, в законодавчому е, полі ще не робиться конкретно якоїсь такої великої роботи.
Угу.
Тому е, цього тижня з'явилася інформація, що вже сімнадцять страхових компаній, а це десь близько шістдесят відсотків всього ринку автострахування, готові піти на такий е, експеримент і запровадити в себе це страхування.
Угу. То есть они добровольно на это сейчас пока что соглашаются?
Сьогодні так, так, це добровільно. Більше того, сьогодні вже в Україні є одна з великих компаній, яка е, такий експеримент у себе проводить.
Угу. Хорошо, скажите мне, пожалуйста, тогда, но если она проводит это в качестве, эти компании проводят в качестве эксперимента, а одна, вы говорите, уже проводит в качестве эксперимента, она же каким-то образом должна получить это возмещение потом от того, кто нанес ущерб, или от страховой компании, или от того человека, который нанес этот ущерб.
Е, безумовно. І я впевнений, що дане питання буде врегульовано. В якості цього експерименту страхове відшкодування, швидше за все, будуть отримувати з Моторно-транспортного страхового бюро України.
Угу.
Тобто страхова компанія виплачує постраждалому водію відшкодування, потім ем те ес бе у відшкодовує страхові компанії, а вже потім ем те ес бе у буде розбиратися цією е, компанією, в якій застрахував свою відповідальність винний водій.
Угу. Угу.
Ще як варіант може бути, що між цими страховими компаніями буде також укладена якась угода. І в рамках цієї угоди компанії будуть йти на те, що у випадку, коли їхній водій буде винний, вони будуть самі відшкодовувати страховій компанії постраждалого водія.
Угу. Угу. Это до изменения в законодательстве, да, каким-то образом.
Так, так.
Хорошо, скажите, а вот то, что в качестве эксперимента пока предлагается изменить таким образом, да, вот порядок рассмотрения этих страховых случаев, это каким-то образом отразится на стоимости этих самых услуг страхователей?
Я думаю, безумовно, це...
Страховщиков, наверное, да? Страхователи тот, кто страхуется.
Я думаю, безумовно, це буде мати свій відбиток на вартості, і вартість буде більшою. Однак потрібно розуміти, що коли це, це буде більша гарантія для самого водія. Тобто сьогодні ви, водій не має ніякого впливу на те, як забезпечити собі безперешкодне, безпроблемне відшкодування отриманої шкоди.
Угу.
Однак в цьому випадку за якість послуг і за швидкість виплати буде доплата.
Угу.
Тому я, в принципі, вважаю, що це не є основний негативний такий чинник, який міг би там впливати на цю реформу або поки що там на цей експеримент.
Угу. Угу. Хорошо, значит, я читаю в своей шпаргалке, да, по поводу этих за предложений, по нововведениям, что, значит, появляется право выбора страховщика. Вот, то есть у клиента появляется право выбора страховщика, который будет регулировать его страховое событие. Это что значит?
В будь-якому випадку, якщо буде проводитися цей експеримент, право вибору у страхової компанії є і сьогодні. Тобто ви, вас не можуть заставити.
Ну да, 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 да.
Ось, ось, ось в цьому.
То есть я ж могу пойти в одну, другую, третью компанию там застраховать, да. То есть это просто как бы оста- остается то же самое, что и, что и сейчас на сегодня.
Да, тобто, да. От право вибору, якщо е, сьогодні це, це право обмежується тим, що ви не маєте впливу на е, те, яку страхову компанію ви, е, ну, з якою страховою компанією укладе договір винний водій, то цього разу ви будете укладати, ви самі будете знати, що ваше питання буде врегульовувати та компанія, з якою ви уклали договір.
Угу. Угу, угу, угу. То есть, понятно, хорошо. Значит, также вы говорили о том, что, скорее всего, это придет к тому, что будет и, и у сокращены сроки урегулирования, да? То есть, вот такой новый порядок.
Безумовно, це не, навіть не, не настільки буде, напевно, по порядку, наскільки лояльність до клієнта у самої страхової компанії. Тобто,
То есть, она будет заинтересована в том, чтобы ему урегулировать этот страховой случай, да, и чтобы потом он снова пришел за страховым полисом а, к самой компании.
безумовно, так.
А вот в вашей, знаете, теперь уже как бы такой юридической практике вообще, о каком среднем сроке можно говорить урегулирования страховых случаев?
Ну, цей строк чітко встановлений законом, він не може перевищувати дев'яносто днів з дати написання заяви про здійснення страхового відшкодування.
Угу.
От. Більше того, він передбачений, що якщо страхова компанія в рамках цього дев'яностоденного строку вже прийняла рішення, то з дати прийняття рішення про здійснення цього відшкодування не, не пізніше п'ятнадцяти днів.
Богдан, а хорошо, вот девяносто дней, но я знаю, просто даже у моих знакомых есть многие люди, которые там даже не больше года ждут возмещения этого страхового, страхового возмещения. Причем есть все документы, даже там, если там решение суда, может быть, да, кто там установил. И тем не менее ожидается, да, что-то, что-то постоянно мешает страховым компаниям возместить. И вроде бы солидные страховые компании, одни из лидеров рынка. Что делать в этом случае?
В будь-якому випадку за прострочення цих строків, за вихід за, за межі цих строків, клієнт має право на відшкодування цієї пені. Тобто кожен день нараховується, ну, взагалі вона нараховується автоматично, але якщо там добровільно страхова компанія відмовляється, відповідно це сплатити, тому необхідно звертатися до, до, до суду про стягнення цієї шкоди.
Снова в судебном порядке, да? Угу. Угу. Хорошо, ну а предположим, даже такая какая-то, ну сейчас такое, мы живем в эпоху такой турбулентности, можно сказать, <laughs> да, даже если такая солидная страховая компания, вот Ну, не, нет у него возможности вы выплатить э, страховое возмещение. Кто в этом случае на себя возьмет такие риски?
Якщо страхова компанія є неплатоспроможною і не має можливості виплатити страхове відшкодування, його отримати можна від моторно-транспортного страхового бюро, але тільки у випадку, якщо страхову компанію визнають банкрутом.
То есть она может быть и не банкротом, но какое-то время не выплачивать, да, и, ну вот нет решения официально о том, что и тогда
Без, без такого рішення е, за страхову компанію М Т С Б У не буде виплачувати.
угу. не будет выплачивать, ну понятно. Хорошо. Значит, э, интересный еще момент. Значит, взаимозачеты между страховыми компаниями будут проходить по среднему значению убытка. А вот. Ну и таким образом, знаете, как бы получается, что страховщику будет невыгодно занижать размер страховой выплаты своему клиенту. То есть это опять-таки связано с регрессом или с чем? То есть будет человек больше получать денег или будет меньше получать в случае наступления страхового случая?
Я не думаю, що варто ставити питання більше-менше. Я переконаний, що страхові компанії, які, в принципі, переживають за свій авторитет на ринку, які переживають за свого клієнта, вони будуть реально оцінювати ту шкоду, яка буде завдана транспортним засобом, і будуть виплачувати ну, відповідне страхове відшкодування.
Угу.
Більше того, навіть сьогодні, якщо брати дійсно, скажімо так, якісні і надійні страхові компанії, вони, в принципі, притримуються цього правила.
Угу. Просто, Богдан, получается, смотрите, что на сегодняшний день, да, вот эта схема, ну, этот эксперимент пока о том, что будут страховые компании, те, в которых застрахован человек и выплачивают в случае наступления страхового случая, это же практически как каско выглядит, да, но, но только вот такое как бы обязательное государственное там страховое каско.
Да. Да.
О чем это говорит? Вот теперь, знаете, как бы, может быть, немного более такой экономический вопрос. То есть рынок сужается, да, то есть борется теперь больше за каждого клиента, так, не, не так много страх, страх, ну, вот, застрахованных лиц.
Е, проблема взагалі в самому страховому ринку. Е, свого часу у нас на ринок вийшло дуже багато страхових компаній, які з часом просто зібрали кошти і або пропали десь, і в результаті не мали змоги виконати свої зобов'язання.
Угу. Когда это происходило?
Це, ну, якщо брати так в середньому, це десь рік дві тисячі дванадцятий тринадцятий, це було так, що більш поширено.
Угу. Угу.
Хоча й сьогодні, навіть на сьогодні, е, такі проблеми є.
Угу.
Е, навіть е, досить відома така справа, це справа зі страхуванням патрульних автомобілів М В С, які були застраховані страховій компанії, яка втратила ліцензію.
Есть такие, да.
І, в принципі, наскільки я розумію, по страхових випадках, якщо патрульним автомобілям завдана шкода, страхова компанія на сьогодні не відповідає.
А М Т С Б, моторно-транспортное страховое бюро?
Е, якщо, якщо було застраховано в той період, коли вже страхова компанія не мала права, тоді такий страхов...
Угу.
автомобіль вважається незастрахованим, за нього виплачує М Т С Б У, але потім в порядку в регресу з винної сторони стягується ця виплачена сума.
Угу. Кстати, а насколько вообще страховые компании, они имеют право вот в порядке регресса получить деньги, которые они выплатили по вот этой обязательной страховке пострадавшему лицу от своего клиента?
Е, якщо е, ми говоримо про сьогодні діючу систему, е, значить, якщо е, клієнтом не виконано певні умови, які чітко передбачені в законі, наприклад, не повідомлено письмово, до речі, це най-, найчастіша помилка, найчастіше порушення, яке зі сторони водіїв відбувається.
Да, да.
Якщо е, водій в трьохденний строк після настання страхового випадку, тобто Д Т П, письмово не повідомляє страхову компанію про настання цього страхового випадку, страхова компанія виплачує постраждалій стороні страхове відшкодування, але у неї з'являється право в порядку регресу стягнути цю, цю суму з цього винного водія.
Угу. Угу.
Тобто це є чітко передбачені законом е, підстава для е, регресу.
Угу. Скажите, пожалуйста, почему, да, я, я понимаю, что вы не специалист как бы вот именно в узком э, страховании, да, но тем не менее, может быть, вы знаете, почему страховые компании практически не берутся страховать именно как по каско уже, да, вот э, автомобили там старше там восьмидесяти лет. С чем это связано?
Ну, напевно, варто зазначити, що страхові ризики, тобто відшкодування цих шкоди, як оцінити автомобілі, вже значно дешевшають.
Угу.
От я думаю, що в цьому...
То есть это связано именно с этим, да, потому что вот Потому что вот это все-таки обязательное страхование, оно предполагает, что любого возраста, любого возраста, то есть хоть вплоть там до девятнадцатого века, он все равно должен быть застрахован, такой автомобиль.
Я, моя, на мою думку, так. Ну, я б сказав, що страхові компанії не зовсім не хочуть взагалі страхувати, а просто вартість е, цього полісу може там зрости суттєво.
Угу. Угу. Быть выше. Понятно. Хорошо. Значит, э- прямое урегулирование стимулирует страховщиков, то, о чем вы говорили, да, инвестировать, ну, в принципе, да, в работу со своими клиентами, в, в лояльность со своими клиентами, да, каким-то образом, а не конкурировать при помощи цены, как это есть сейчас. То есть, возможно, что будет как, возможно, что будет какая-то, опять-таки, усредненная цена.
Я думаю, що на першому етапі все ж таки варто очікувати дійсно збільшення цієї ціни, і, напевно, це водії сприймуть не зовсім позитивно.
Угу.
Однак, крім інвестицій в якість обслуговування самого клієнта, я впевнений, що буде і конкуренція на, на ринку ціни.
Угу.
Просто в даному випадку вже водій сам обиратиме, хто відповідатиме за, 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 ті, за ту шкоду, яку він може отримати в результаті неправомірних дій когось третього.
Угу. Угу. Хорошо, Богдан, да, тогда такое, предлагаю вам немного побыть вангой, да, <laughs> сказать, когда это может быть принято уже на законодательном уровне.
Ну, я думаю, що наступного року даний законопроект буде готовий і
А до этого момента это будет действовать просто в плане эксперимента.
я думаю, так.
И для этого просто достаточно решения там моторного транспортного бюро, да, или комиссии по гос, госкомфинуслуг, да?
Да, да. Ну, це все узгоджується між ними, страхові компанії. Я, я бачу це в порядку, що буде укладений договір відповідно між страховими компаніями, Т С Б У, і в рамках ось цього буде запроваджуватись такий експеримент.
Угу. Угу. Хорошо, значит, еще одно предложение Госфинуслуг. Значит, предлагается утвердить с первого февраля две тысячи шестнадцатого года утвердить максимальный размер страховых этот выплат За вред, причиненный имуществу потерпевших дорожных транспортных происшествий, в случае оформления документов непосредственно на месте Д Т П, да, просто без участия а, полиции, а, с первого февраля, это предлагается две тысячи шестнадцатого года, в размере пятидесяти тысяч гривен на одного пострадавшего. А сейчас как?
Сьогодні двадцять п'ять.
двадцать пять. То есть вот можно не вызывать полицию, да, и там...
Дивіться, я хочу от до цього глибше копнути.
Пожалуйста.
Насправді з першого листопада цього року повинні були взагалі збільшитись ліміти по відшкодуванню, по обов'язковому страхуванню. Тобто сьогодні п'ятдесят тисяч – це ліміт за шкоду майну і сто тисяч за шкоду здоров'ю.
Угу.
З першого листопада обіцяли, готували все, що збільшить відповідно до ста тисяч за шкоду майну і двісті тисяч за шкоду здоров'я.
Это произошло?
Однак ні. Однак це не, не відбулося. Я до чого веду, що насправді не факт, що те, що обіцяють вже з першого лютого це зробити, не факт, що це, ну, буде мати місце.
С первого... Угу. А скажите, в каком количестве случаев, когда страховой ущерб не больше там, даже двадцати пяти тысяч гривен, которые, о которых вы говорите на сегодняшний день, в каком количестве случаев люди, ну, участники, да, того или иного там эксцесса на дороге, они ну, оформляют эти документы самостоятельно и не вызывают полицию?
Е, найчастіше, я, ну, на жаль, я не можу говорити про конкретну статистику, однак е, те, що бачу з практики, якщо зовсім невеликі пошкодження.
Угу.
А проблема в тому, що, по-перше, що таке сьогодні двадцять п'ять тисяч гривень для шкоди тим автомобілям?
Грубо тысяча долларов, да?
Так, тобто для тих автомобілів, які сьогодні там їздять, принаймні по вулицях столиці.
Угу.
Ось. Якщо пошкодження там дійсно невеликі, тоді е, ризик мінімальний. Однак, е, якщо більші пошкодження, да, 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 да.
Это царапка имеется в виду, да, какая, или там фонарь какой-то, да, там разбили.
І то потрібно також враховувати від марки моделі автомобіля, тому що навіть тих двадцяти п'яти тисяч за сам бампер може не завжди вистачити.
Угу. Угу.
Е, якщо пошкодження більші, є ризик е, внутрішніх пошкоджень. Тобто і можна поділити зовнішні пошкодження, які ми візуально зразу бачимо, і є внутрішні пошкодження, які ми не можемо побачити і відповідно оцінити їхню шкоду.
Угу.
В такому випадку водії не ризикують укладати, власне, цей європротокол так званий, і ризикувати тим, що просто от, лишитися без нічого.
Угу. Ну хорошо, вот вы как юрист бы советовали <coughs> в любом случае вызывать сотрудников полиции или, или в каких-то случаях можно ограничиться?
Я не тільки як Я насправді не тільки як, як юрист, я як і учасник дорожнього руху, водій, в принципі, за сам європротокол, тому що це набагато спрощує е, саму процедуру, це не тягне там відповідальності для винного водія ніякої, е, це дозволяє швидко розвантажити рух, тому що якщо дочекатися поліції, ну, дякувати, сьогодні, ну, сьогодні в Києві, в принципі, поліція працює швидко, оперативно.
Ну, таким самостоятельным составлением протокола. Так. Угу. Угу. Ну, час-два, да, там может быть, да?
Однак, як була там до, до недавнього часу Державтоінспекція, так можна було три-чотири години чекати.
Угу, угу.
Більше того, якщо, скажімо так, сьогодні поліція працює Оптимально. Цей випадок, в принципі, не підлягає під Європротокол. Однак, якщо там якесь кримінальне провадження, коли викликається там слідчо-оперативна група, то й сьогодні доводиться чекати там по п'ять-шість годин.
Угу.
От. Тому е, це також дає швидко вирішити проблему на місці і їхати по своїх справах, і не, не дратуватися, знаючи, що, в принципі, страхове відшкодування в межах цієї суми буде.
Угу.
Однак тільки в тому випадку, якщо водій впевнений, що його там сума до двадцяти п'яти тисяч на, на сьогодні.
Угу. Но это надо, это в таких случаях, наверное, скорее всего, а может быть и не знаю, да, владелец того автомобиля, то если у него уже были какие-то там передаем. Знаете, Богдан, и вот такое в завершение, скажите мне, пожалуйста, вот видел, как паркуются, допустим, там на улицах Парижа, там на бампер вообще никто не смотрит, да, вот он может просто вот своей машиной, своим бампером чуть-чуть вперед, назад, он может подтолкнуть машину. У них что, как бы, они каждый раз составляют европротоколы?
Ну, на жаль, я не можу повідомити, як в них там.
Угу.
Це, це дійсно смішно, дивно. Можливо, у них, в принципі, більше...
Но вы видели такие, наверное, да, парковки, когда...
У них, напевно, просто більш розвинено добровільне страхування, в принципі, майнове, тобто це саме каско, от, по якому страхові компанії відшкодовують.
Угу. Или просто не смотрят на состояние бамперов.
Або просто, можливо, да, відношення набагато простіше, ніж... Варто зрозуміти, що, що транспортний засіб для француза і що транспортний засіб для українця – це в ціновій категорії зовсім різні речі.
Угу.
Тому зберегти майно для українця є більш важливим, ніж мені, мені так здається, ніж французу.
Угу. Это был не последний вопрос Богдану Глядику. Значит, смотрите, на, а, как вы, кстати, оцениваете? Может быть, вы смотрите за прохождением законопроекта, которым предполагается, его авторы очень много людей, депутаты от самых разных политических сил, которым предполагается убрать акцизный сбор, и, ну, во всяком случае, не убрать, а сделать он как можно меньше на следующие два года, на две тысячи шестнадцатый — две тысячи семнадцатый год. Насколько я понимаю, его проголосовали за включение в порядок денный уже, да?
Да.
А на какой стадии сейчас этот, судьба этого законопроекта?
Готується до розгляду в першому читанні.
До розгляду в першому читанні. То есть, в принципе, как бы голосование еще не состоялось, и а, каких-то хороших, не знаю, новостей мы не можем сообщить нашим телезрителям.
Я вам скажу так, що з інсайдерської інформації, яка є, швидше за все, даний законопроект депутатами буде проголосований.
Угу.
Однак є досить великий ризик ветування цього закону президента. Це інсайдерська інформація, яку я не можу поки що пояснити логіку, але так мені пояснили.
Не, я, я могу, я даже могу вам объяснить эту логику, в принципе, почему он будет э, отклонен президентом. Я догадываюсь, почему он будет отклонен президентом.
Ну ось. Ну, якби догадуватися, да, догадуємося, однак конкретно от так, такі позиції, в принципі, такі погляди.
Угу. Угу.
До речі, це інформація з пропрезидентської партії.
Понятно. Хорошо, спасибо. Богдан Глядик, АвтоЮрист, был гостем нашей студии. Сегодня мы говорили в основном о нововведениях, которые, скорее всего, ожидают нас уже с нового года при, страхо... при обязательном страховании ответственности владельцев транспортных средств. Спасибо. Оставайтесь с нами на канале Черноморской телерадиокомпании.